Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, давайте зробимо перші загальні висновки із подій із СВО у Курській області Московії. Тобто не будемо ми звертати на якісь конкретні речі, а звернемо увагу, ну, я в крайньому разі як науковець, мене цікавить аналіз і синтез оцього всього, що відбувається. Який же, я вважаю, що тут можна зробити два загальних висновки для світу, для Європи, ну, перш за все, для НАТО. Так, є така організація, як завжди в Радянському Союзі, всій імперії зла і країни дурнів, її називали агресивний блок НАТО. Так, агресивний блок НАТО, так, який утворився для захисту від агресії Московії. Так. Отже, два робимо висновки. Перший висновок той. Московія ж скрізь кричить, де тільки можна, що вона воює не з Україною, братньою або навіть один народ із нею, а воює з агресивним блоком НАТО. Ну і в Московії це проходить. Ну, країна ж дурнів. Та сама імперія зла і країна дурнів, тільки в зменшеному вигляді. Ні дурні нікуди ж не ділися, ні зло нікуди не пропало. Так, отже, що показала ця війна? Так, що, точніше, курська проблема, як її там називають, і так далі, і як завгодно, і криза, ну, <laughs> показала, що якби НАТО дійсно захотіло воювати з Московією і ввело свої війська, наприклад, там з Естонії чи Латвії, чи, наприклад, із Фінляндії у Московію, то воно б за 3 дні взяло б Москву. Так, <laughs> ну це очевидно. Якщо те, що відбувається з Україною і з її інвазією, так би мовити, у Курську область, то аби пішли війська НАТО без всіх цих обмежень, які накладаються на Україну, оцим стрілять можна, оцим можна стріляти туди, а сюди не можна. Оцим можна стріляти на 200 кілометрів, а на 300 вже не можна. І так далі, і тому подібне. Ну, ми ж часто густо просто зв'язані по руках і ногах. Так, тим же НАТО. <laughs> з яким нібито воює Московія, і донині не захопило в полон жодного солдата НАТО і не загинув, і навіть не поранений жодний солдат НАТО. Я просто не знаю, це може тільки в Московії <laughs> таке бувати, але ж ідіоти вірять, так, корисні. Так, вони завжди є, вони завжди присутні. Другий висновок, який ми робимо, це вже висновок для всього світу, для Європи, для Сполучених Штатів Америки, Канади, ну і інших країн НАТО, що Україна потрібна НАТО. Так. Не скільки НАТО потрібно Україні, скільки Україна потрібна НАТО. Ми продемонстрували, що ми, так, нащадки славних лицарів великих сарматів. Так. І, ну, всі ті війни, які останній час відбувалися, в яких брали участь, знову ж таки, солдати НАТО, так, ми ж знаємо, там і Ірак, і Сірія, і в інших країнах, то організація, в тому числі психолого-педагогічна організація українського війська, вона дасть фору будь-кому. І тому я роблю із цієї спеціальної воєнної операції зі звільненням Курської області від московської хунти, денацифікацією її і демілітаризацією, оці два загальних висновки.